Всім доброго дня, вітаю, друзі! двадцяте вересня у нас на календарі, п'ятниця. І давайте я подивлюся зараз на ці два дні, на суботу та неділю, які вони будуть для нас. Ми давно не робили такого розкладу, пам'ятаєте, як раніше. Тобто для людей, для влади, військовий розклад. Дуже ми так якось, знаєте, забули вже про це. Давайте ми подивимося. Такий загальний, коротенький для Запоріжжя на вихідні дні на двадцять перше і двадцять друге вересня, які вони будуть для запоріжців, для людей, для населення міста Запоріжжя, потім для влади, які ці будуть дні, які ці будуть дні для наших е, комунікацій, ну і, звісно, які будуть ці дні в плані безпеки, в плані е, якихось пошкоджень від військових дій, тобто дронів, ракет і такого іншого. Такий загальний розклад. М-м, подія у нас з ключиком. Так, дивимося перший рядочок, це у нас буде, так, я трошки це приберу, щоб воно мені не заважало. Це у нас для людей, які будуть ці вихідні. Активувалися у нас чоловіки. Карти лежать, бачите, між домом та державою. Ну, наші чоловіки будуть знаходитися, скоріш всього, більш вдома, ніж, ніж на вулиці, якось так. Спілкуватися. Бачите, книга падає. Але тут книга може і показувати як таєм, таємницю, так і вивчання чогось там, да, інформаційного спілкування. Темні думки у наших чоловіків, звісно, звісно, на них це лягло, це ярмо війни. Багато з них вже загинуло, багато стало каліками, і, звісно, що ті, які зараз їхня черга, вони не дуже того хотять. Ось вони і вийшли, ці чоловіки, бачите. Ну, більше показує, що це буде все ж таки дома, дом, перша карта. Це то, що для населення. Це головне, люди, головне. Дивіться, головне те, що чоловіки не хотять захищати країну, тому що в них немає для цього бажання. Звісно, держава дуже багато помилок і робила, і робить, і продовжує їх робити.
Так, що такі діла? Так, давайте глянемо, що у нас будуть наша влада робити. О, у цих все прекрасно. По клеверу. Наш, ой, божечки, та вони тут парочкою прям ходять. Прям ходять, дайте хоч прикрию. Хоч прикрию. Ну, влада наша буде відпочивати. Дуже класно кайфувати по клеверу, бачите, ще й парами. У них тут... <laughs> І судячи по цій карті, будуть зради, зради, зради. Ось отак наша влада вихідні проводить. Якось так. По барабану їм це все. Ну, давайте глянемо наші е, комунікації. Ну, слава Богу, з комунікаціями все буде гаразд. Слава Богу. Це вже нормально. Слава Богу, що все буде добре. Даже судячи по цій, по цій карті, от, е, бачите, вкладаються гроші, робиться якась робота, буде робитися по комунікаціям. Будуть щось, скоріш всього, налагоджувати тут, бо от де мост, налагоджувати для того, щоб людям було все ж таки комфортно. Ну, це, мабуть, в тих районах, де ото поприлітало, бо воно все одно, ми дивимося Запоріжжя, але те, що поблизу Запоріжжя, воно все одно торкається цього. Бачите, тут і тучки припали, але зроблять, щоб людям було більш-менш комфортно. Вкладається багато грошей в цю роботу, звісно, що вони тут ще й красти будуть на цьому успішно. Пожалуйста, бачите, трансформація йде. Ось влада робить на комунікаціях. Краде те, що я вам сказала. Як же ж без цього? Так, ну і давайте подивимося все ж таки військовий наш стан. Кубики припали, люди, це дуже погані карти. По кубикам неізвісно, йдуть ізмінення. І дивіться, наше місто, наше місто, наші сім'ї знаходяться між отаких карт. Зміни, на жаль, тут ідуть негативні. Негативні. Це буде нервотрепка у нас. А ну, що це за кубики? Давайте трошки розкрию. Неізвісність наша йде по комунікаціям тут. Колодязь повне життя. Тут все, тут і освітяни, тут і медицина, тут все може бути затронуто деякий час. І воно дуже близько. Ось, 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 просто на вихідних буде ця ситуація. Ось вона. Вона просто вже на порозі у нас. Ось. Так, і чим то для нас закінчиться? Що там воно буде?
Рішення буде прийнято, але все ж таки по луні не дуже то буде, не дуже то буде легко їм. Не дуже то буде легко їм. Так, тут швидке рішення, але тормозиться ще і... Це, це не, не швидка. Не швидка карта луна. Так, ноч, понятно, зрозуміло, що ноч. Або під самий ранок. Будуть працювати хлопці. Будуть безпокійні у нас з вами. Ось вона подія йде. Ми будемо з ключем. Слава Богу. Слава Богу. Непогано, але буде їм тяжкувато. Луна, погана карта. Карта брехні, карта тіліпання, карта така, знаєте. Ось по Запоріжжю. Позитивні карти так будуть летіти. Робота буде вестися росіянами. Вони це роблять з задоволенням. Ну, тут, бачите, щось у них тут заклякло. Щось вони тут в своїх траєкторіях заблукали. Два напрямки буде. І що? Ну, таке, щось незрозуміле. Вони й заплатили за цю інформацію, але щось воно якось не дуже тут у них. Так, хорошо, чи будуть влучання, чи будуть руйнування. Карт руйнування не побачила, але трансформація, що це таке? Це буде, люди, захист. Ось, опять-таки, дуже швидко. Воно на порозі, ця ситуація, ось вона. І ми будемо тут збивати. Вони не впевнені, куди їм даже кидати. Їм не дуже гарну інформацію надала оця персона, скоріш всього. З ключем. Ще одна. Напрямок. М. Жінки працюють. Бачите, договор по роботі. От воно. Але ми будемо з ключем. Повинні відпрацювати. Так, чи будуть постраждалі люди? Будуть нервова система. Бачите, тут і діти, і чоловіки вийшли, да.
Проблеми з нервовою системою. Але більш-менш про, про, про мене, як кажуть, знаєте. Ну і тут також саме по луні. Також психіка, ну, більш-менш. Так, дивіться, да, ми з вами почуємо. До речі, я вам хочу сказати, хто живе на Шевчику, дня вчора ночі, а, значить, був такий гул десь в районі дванадцятої, біля дванадцятої, вже не пам'ятаю, я вже спати лягала. Такий гул, як летить самольот, але дуже низько. Ну, дуже громко, я в бірушах, мене прям напрягло, думаю, блін, чи прям сюди летить? Що так громко? Ну, якщо це ракета якась, да, там дрон. Ну, дрон не так, не такий звук. І воно раз, і все, і пройшло. Я зрозуміла, що це якийсь самольот все ж таки йшов, скоріш всього. Але дуже низько йшов. А на іншій колоді, да, є постраждалі люди у нас будуть. Людина, чоловік постраждає. Летіти традиційно буде, звісно, ось воно. Ми будемо тут збивати. Але не все. Не все. Ми не все зможемо збити. Дуже стараємося, але не, не, не получиться все збити, бо це оце частково. Це частково. Це теж. Тут іде ось збиття. От, і це ось воно. Ось, шут, вже ногу підняв. Воно вже, воно вже дуже близько до нас, люди. Попадання, руйнування. Тут іде захист, тут іде захист. Тут іде захист, але тут іде якась, якийсь бізнес. Да. Буде, ось, бачите? По якомусь бізнесу прилетить. Пошкодження буде.
Да, буде, буде. Буде поряд домівки, трошки пошкодять вони тут. Це буде десь біля водички, десь, може, навіть пошкодиться у вас там зв'язок. Е, ну, тут остановлять ось. Коротше, так, воно вже, Таро теж показало, що буде. Ситуація така буде. На жаль. І вона ось уже, отут, на початку. Постраждалі також будуть. Так, а що у нас на дні? На дні у нас вдача, але не повна. І бачите, у нас тут дьявол. Будуть обмеження якісь якогось бізнесу. Бахне по бізнесу якомусь. Давайте глянемо по берегах. Ну, то ми тут збиваємо, люди. Будуть. Бачите, будуть летіти уламки, буде працювати П П О, але все одно буде якась халепа тут у нас. І по цій карті також це видно. Да, будуть пошкодження. Будуть пошкодження. Будуть пошкодження десь поряд з водою. На південь. Ось, пожалуйста. Потрощі стекла. Що там? Полетить. Молода людина якась е, травмується. Попаде, може, в лікарню. Да, лікар вийшов. Ну, вроді як. Вроді як повинен бути живий. Так, це по лівому берегу, по правому берегу. Ой, лівий берег не видно вам. Так, зараз я оце приберу, бо тут багато накид. Так, тут теж буде силове воздействие, даже може десь буде якесь загоряння. От іменно коли будуть е, збивати. Можуть десь біля домівок все ж таки бути отака халепа. Бачите, тут ще п'ятірка чаш. Десь щось біля домівок може вам там пошкодити. І, звісно, що люди можуть теж по, потрапити під, да, можуть потрапити під цей, тут воно ще діти вийшли, якусь отримати травму або психологічну, тут може і психологічна вийти. Ні, тут фізичного плану, і опять дітки. Е, так, тут може, бачите, голова, очі, тобто таке воно, е, щось таке, якісь такі травми.
І правий берег, я можу сказати, що воно буде десь там, де вже воно було, або поряд з тим місцем. Повинно бути все нормально. Повинно бути все нормально. По Дніпрогесу я от бачу, що все добре. Тут йде така ситуація, бачите, дурнувата біля водички, але буде захист. Так воно ось летить, підвішаний стан. Підвішаний стан. Ось воно, бачите? Дніпрогесу не повинно, там трошки, трошки профонив Преображенський мост. Преображенський мост. Тут трошки щось воно тут так не дуже впевнено. Там буде летіти, буде двіжуха. Будуть захищатися Преображенський мост. Бачите, тут декілька буде моментів іти. Чим закінчиться? Чим закінчиться? Більш-менш нормально. Балабіно. Моторсіч. Бачите, тут ідуть зміни. Ідуть зміни, захист, трансформація, ну вона йде, в принципі, на краще. Ми з ключем будемо. Ну, непогане донышко. Ну, давайте глянемо, що буде в основному. А в основному, ну, перші криси йдуть. Перші криси заплановано подія. Дуже швидко буде рухатися. Що це нове? Що це нове? Якась там падла нова з'явилася змія. Скоріш всього, це чоловік, ось він, зрадник. По договору працює. Ну, справляться наші хлопці, але от оце пошкодження. Ну, річ у тому, я вам багато разів казала, що якщо вже пошкоджено було, це Дніпрогес, оце там, де були пошкодження, от любе берімо, любу адресу, де вже було пошкодження, там будуть випадати криси. От. Ну, тим не менше, план є пошкодити, план пошкоджити є, і подія дуже швидка, але тут будуть, бачите, відробляти. Проходимо по кращому варіанту, то будуть бити, будуть відбивати, вламки воно падають.
Бачите, уламки падають. Ну, не факт, що вони туди прям впадуть. Вони можуть впасти, не долітаючи до мотору. До речі, Румунія запросила допомогу в Україні, щоб ми збивали ракети російські, які летять над ними. Я не можу поняти, а чого вони самі не можуть збивати. Що? Не хватає... Чого не хватає? Сили, сили волі, мужності, бажання, чого їм не хватає? Ці країни НАТО якісь дуже сикливі, от чесно, якісь вони, ну, просто нереально. Та зібралися гуртом і дали йому давно, він тому Путіну звіздюлей той рашки, вона б вже засунулась би і сиділа. Ні, вони чогось бояться. Я не знаю. Так, окей. Балабіно. Ну, дивіться, тут чітко все показано, що тут в небі ви можете почути, бо будуть збивати, ця подія буде. Вламки можливі, можливі по цій карті, по букету. Так, то, що будуть відбивати, будуть відбивати. Те, що буде летіти, все зіб'ють. Ну, от, опять-таки, на, я спитала, чи будуть руйнування? Можливі, дуже вирогідні, опять-таки, від, від оцього. Бачите? То, що ми будемо збивати. Так, чи пошкодять домівки? Є така вирогідність. Опять-таки, бачите, тут ідуть клопоти, і це ноч або під ранок. Така, ця карта не дуже хороша, звісно. Тут може показати, що так воно може бути. Ну і тут клопотання йдуть. Так, чи будуть постраждалі люди? Ну, гора, бачите, пройдете це психічний стан. Тут воно, я Ленормани завжди розглядаю все, що поряд. Які проблеми тут? Проблеми завжди пройдете. Тут родові і, в принципі, по клеверу це таке легке щось. Фітопрепаратами можете себе підтримати. Балабіно, у вас є така загроза, але це буде від вламків, ви в повітрі то почуєте. Ось іде робота. Бачите, так вона йде, ось два напрямки буде. Будуть хлопці відпрацьовувати. Жіночка за гроші у вас тут працює і е, живе в вашому містечку. Показує зрадників, якщо вони десь є, їх показують. Так, давайте подивимося Кушугум. По моїм відчуттям, Балабіно, у вас не повинно бути руйнувань там.
Але все ж таки в небі ви можете то почути. Ну, будьте уважні, бо так вам, знаєте, карти припали по, по, по луні там. По... Я б не сказала, що це, це руйнування, ну, така якась неприємність все ж таки відбувається. Хм. Ну, дивіться, бачите, летіти буде. Траєкторія там є. П П О буде працювати. Пройдете по кращому варіанту. Що це? Захист. Новий якийсь захист, опять-таки вночі, і він не дуже якийсь, якийсь впевнений. Ану. Бачите, зміни йдуть, трансформації йдуть, але на покращення. Ну, дай Боже. Але тут якась загвоздочка. Що це за загвоздочка? А, там буде йти декілька. Декілька. Ось проблема в цьому. Але повинно бути все добре. Чи будуть пошкоджені люди? Психічні, нервові, чоловіки в основному, але так, в принципі, непогано. Ну і тут от якісь будуть захворювання такого масового характеру, пов'язані з дихальною системою, з тиском. Зараз ідуть оці е, опять ті бурі магнітні, може буде щось горіти там у вас, дихати нічим буде, як ото у нас. Війна буде йти до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Розумієте? Якийсь же вибух придумали, що не буде закінчення війни, може припинитися тільки гаряча фаза. Бойові дії, обстріли. Оце може припинитися. І то на тому тлі, що ми б'ємо по них, вони б'ють по нас, а ми їм даємо відповідь. А вони до цього не готові, до нашої відповіді. І вдвох вони в цю ігру грати не можуть, бо вони сикуни. От і все. Розказували три роки своєму населенню, що вони воюють з НАТО. Все, я закінчила, всіх обняла, поцьомала. Почуємось, па-па.